Письменники Іван Драч, Микола Вінграновський, Василь Симоненко, Ліна Костенко, Євген Гуцало, художники Алла Горська, Віктор Зарецький, режисер Лесь Танюк, кінорежисери Сергій Параджанов, Юрій Іллєнко, перекладачі Григорій Кочур, Микола Лукаш. Кожен освічений українець знає, що об'єднує цих відомих українських діячів, бо саме вони входили до складу шістдесятників, опозиційного руху творчої молоді, що сповідувала нові, відмінні від офіційної комуністичної ідеології думки та прагнула оновлення радянського режиму шляхом реформ. Цей рух об'єднав молоду українську інтелігенцію, яка прагнула своєю творчістю сприяти піднесенню національної свідомості, відродженню української мови та культури. Відтепер вулиця Декабристів, що на правобережжі, має нову назву – вулиця Шістдесятників. Також перемін зазнала і вулиця Добролюбова, що має нову назву вулиця Січових стрільців. Це добровольча армія, український легіон, відомий з часів Першої світової війни. Стрільці служили в лавах армії Австро-Угорщини та воювали проти Росії, Англії та Франції. Рух січових стрільців сприяв підняттю українського національного духу, але в їхніх лавах загинуло багато освічених людей, які могли б принести велику користь суспільству. В легіон приймали виключно українців. Що цікаво, стрілецький символ – це червона калина. А традиції української гвардії часів визвольних змагань українських січових стрільців досі вкарбовані в народну пам'ять. Кременчужани вважають, що зараз саме той час, аби українці почали згадувати дійсну українську історію та шанувати її заради нашого майбутнього.
Подрастает поколение, и они видят, ну, название улиц и, например, будут задавать вопросы. А почему это история улицы, а почему так называется? Ну, и я лично не хочу ребенку рассказывать, что это российское там название, что это корни идут с России. То есть мне бы хотелось в любом случае, чтобы он знал украинскую историю.
Необхідно вивчати історію. От це головне на майбутнє для нашого молодого покоління.
Нагадаємо, наразі триває голосування за наступні 30 нових назв вулиць. До 9 жовтня кожен бажаючий може віддати свій голос за ту назву, яку вважає доречнішою. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.